Радо вітаємо вас у стінах Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка. Ми ті, хто орієнтується на майбутнє, трепетно оберігаючи минуле.
І хто приходить навчатися в наш університет і обирає наш університет, це щасливі люди, які абсолютно самодостатні, абсолютно впевнені в своїх силах і розкривають свій простір можливостей кожного дня.
Я також вихованець цієї плеяди. Мені дуже приємно, що сьогодні цей інститут, а вже сьогодні Державний університет, має потужну історію. І хочу побажати всім і абітурієнтам, і студентам, які сьогодні присутні, побажати вам успіхів, рухатися завжди вперед. Дорога ніколи не буде от такою красивою, світлою. Буде дощ, буде сніг, буде слякоть, а буде й сонце, будуть друзі, будуть вороги. Але необхідно вірити в себе, у свої можливості, і ці можливості ви можете отримати в цьому вищому навчальному закладі. Тому я вас запрошую, вірте в себе, вірте в Україні, з Україною в серці ми обов'язково переможемо.
У чому ж переваги нашого університету? Столітня історія, потужні наукові школи, дипломи вітчизняного та європейського зразка. Це поєднання традицій та інновацій, наукові та творчі лабораторії, майстерні, хімічні, біологічні, фізичні кабінети, танцювальні та спортивні зали, освітні хаби, залучення до освітнього процесу стейкхолдерів, практиків, відкриття нових освітніх програм.
Запрошую вас, шановні абітурієнти наші майбутні, шановні учні, шановні батьки, шановна наша Полтавщина. Я запрошую до нашого університету, на навчання, на наші освітні програми. Хочу зазначити, що наш університет один з найкращих педагогічних університетів України. Ми війшли у десятку найкращих педагогічних університетів із 130, які готують фахівців таких. Ви тут знайдете простір для своїх реалізації своїх можливостей. Дякую вам, успіхів, запрошую.
Червону руту не шукай вечорами, Ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.